Олександрійський музейний центр поповнився новими експонатами. Майстриня Валентина Голуб подарувала оригінальні браслети з бісеру з візерунком імітацією ряднинки.
Ряднинка просто в мене вийшла така вспомин батьківської хати, старенька мама, яка зараз живе в Полтавській області, в Кременчуцькому районі, в селі. І дитинство. Дитинство те, що босі бігали по ряднинках. По п'ятницях мама заставляла їх трясти, щоб було чисто в хаті. І я щось так ото придумала це зробити. Перша ряднинка, вона була просто як ряднинка, така синьо-блакитна, темна. А потім я вспомнила ряднинку, яка була на лавочці, красно-чорна. От зробила її красно-чорну. Спасибо, Галина Вікторовна мені позвонила і зразу сказала, ну принесіть, ми подивимося. Ні, вона спочатку у Фейсбуці написала, стільки вартує ряднинка. Я кажу, та я вам її подарю. Ну, я прийшла, і це ж все почалося.
Зараз в браслетах ожило більше 5 візерунків. Натхнення майстриня знаходить з ряднинок з музейного фонду. Ось і виходить прикраси з історією. Як ось браслет по мотивам ряднинки, зітканої в селі Губівка Кіровоградської області Ксенією Болгар. Експонат до музею подарувала Віра Дабіжа.
Взагалі кількість цих ряднинок, вона може бути безмежна, тому що в свій час, коли їх ткали, це була фантазія кожної окремої ткалі. І кожне окреме таке цвітове рішення, кольорове рішення, це теж була, знаєте, фантазія самої ткалі, яка потім залишалася в пам'яті дітей, які жили в цій хаті. І от зараз ми навіть ніколи не звертали увагу взагалі, що ті ряднинки були. Ну, вони в нас так проходили, знаєте, в нашій уяві, як щось таке, знаєте, спомин дитинства, сільського дитинства переважно. А тепер, ну, прямо ми, коли побачили цю ряднинку першу, взагалі, на сторінці Фейсбука, ну, так, знаєте, такий постріл прямо, не знаю, в дитинство через серце. І це відчула не лише я, ми з колегами, ну, ми в цьому відчули, що це така потужна ідея, яка потребує моментального такого, знаєте, розвитку. І, знаєте, в такому випадку хочеться бігом сфотографувати, бігом її поширити і бігом зафіксувати цю ідею саме за ім'ям пані Валентини. Тому що ідея не складна, але, знаєте, виконання не складне, але сама ідея, вона настільки проста і влучна, знаєте, геніальна ідея. Тому і це дуже теплі речі. Ми хочемо зразу собі. Ми замовляємо своїм подругам.
І, до речі, у нас в нашому музейному центрі є безліч таких історичних зразків, які нам залишали люди, вже вважаючи, що це просто, знаєте, ну залишилося, заберете, заберемо. А тепер це приклад для того, щоб зробити це таку собі прикрасу, яка буде нас єднати з нашим культурним минулим. Тобто це така реінкарнація, знаєте, нашої народної естетики, яка набула нового змісту. Те колись нам було, знаєте, нічим, мабуть, не цікаве і таке звичне, а зараз, виявляється, це може бути таким стимулюючим, таким навіть моментом, який спонукає нас і вивчати, і любити, і надавати цінність саме нашій народній культурі.
Зараз ряднинки-браслети від Валентини Голуб роз'їжджаються і в інші міста. Ними цікавляться і у Львові, і в Києві.